Всіх вітаю! Сьогодні я собі придбав акумуляторну ручну пилу DMS-201BC від DniproM. Зараз буду її розпаковувати та оглядати, що є в комплектації та як вона працює. Відкриваючи її, ми бачимо інструкцію з експлуатації. Далі у нас є сама пилка. Вона в досить непоганому такому ложементі, в якому можна в деякий час її хранити в гаражі або там в інструменталці. Там побачимо. Вона з кожухом пластиковим. Ну і все. Більш нічого в ній такого немає. І у нас є ще кріплення на пояс. Поки його покладу в сторону, та коробку теж. В комплектації в нас більше нічого немає. Так. Тут у нас в поставці зразу встановлена шина та ланцюг. Ланцюг знімається, відкручуючи ось цю кришку. Ми її трохи відкручуємо та можемо натягувати або попускати ланцюг після встановлення. Ось так ми її натягнули в іншу сторону. Ми її можемо попустити. Трохи потрібно послабити. Ось так. Ось ми її попустили. Ось вона в такому положенні зараз. Далі натягуємо. І ось так у нас виходить. Все. Натягнули. Далі закрутили. З іншої сторони у нас знаходиться отвір для заливу масла. Тут у нас кнопка безпеки. Тобто ця кнопка не працює, доки ви не натиснете бокову клавішу. Тоді тільки можна інструмент запустити. Це для безпеки. Також для лівші буде дуже зручно, адже з іншої сторони, адже з іншої сторони так само ця кнопка працює, але в іншу сторону. Натиснули, нажали. Що для правші, що для лівші. Далі у нас тут встановлений безщітковий двигун на 4400 обертів за хвилину. На ланцюгі у нас 7,5 метрів за секунду. Швидкість. Ось так, певно, буде видно, що тут до чого. Зараз зальємо масло та спробуємо нею трохи попрацювати. Бачимо, як вона ріже. Відкриваємо.
Далі беремо обов'язково мастило для ланцюгів. Не можна ніякої там відпрацьованого мастила з двигуна або ще щось, тому що ця пилка, так, трохи пролив, забагато. Зараз обережно трохи приберу, бо буде негарно. Залью тут все. Так. Зараз закрию і протру, щоб зайвого не було. Адже тут у нас є насос, котрий прокачує мастило, так як в повнорозмірних цепних пилах. Адже там різні виробники частіше, навіть Dnipro-M у своїй 12-вольтовій лінійки, в них там встановлений праймер для прокачування мастила, або встановлено окремо мастило капається зразу на сам ланцюг, ось тут, між ланцюгом та шиною, для того, щоб змащувати місце під ланцюг. <clears throat> Тому тут обов'язково тільки мастило для ланцюга. Ніякого відпрацьованого мастила не можна, так як там є маленькі частинки, які при потраплянні у механізм, вони можуть його вивести з ладу і у вас не буде змащуватись ланцюг на шині. І це призведе до більш швидкого зносу та виходу з ладу вашого інструменту. А ми ж не хочемо, щоб наш інструмент ламався, так? Далі у нас є акумулятор, четвірочка. Зараз його встановимо та встановимо деревину, яку будемо пробувати пиляти. Деревина у нас невеличкий брусочок 50 на 60 мм. Зараз його встановлю та покажу, як вона пиляє. Зараз будемо пиляти. Отже, ми вже залили мастило. Правда, я трохи його перелив, але я думаю, то не страшно. Далі будемо пиляти, пробувати. Натискаємо спочатку бокову кнопку, ось цю, потім цю. І у нас працює. Якщо так натискати, нічого спрацьовувати не буде. Отже, для вашої безпеки прям те, що потрібно.
Пиляє досить жваво. Зараз будемо дивитись далі. Тепер подивимося, що у нас всередині. Ми неї трохи порізали, спробували, що до чого. В роботі, звичайно, більш тривалі, потрібно перевіряти там з приводу того, чи буде послаблятись ланцюг. Але, до речі, тут, можливо, не передає, але видно, що є трохи мастила. Ось на самих-самих низі зубців, які проходять по самій шині, видно, трошечки-трошечки блистить. Отже, мастило туди подається. Небагато, але й немало. Тобто не буде тут або стікати, або на суху працювати сам ланцюг. Далі ми її зараз відкриємо і подивимось, що там всередині. Що ми побачимо. Відкриваємо, відкручуємо та знімаємо кожух. Так. У нас тут ось встановлений стопорне кільце, для того, щоб випадково не випадало. Ця частина з'ємна. З іншої сторони, ось у нас видно сам механізм натягнення. Він трохи змащений, все як і повинно бути. І більше тут взагалі нічого і сказати. Ось так от, якщо ми будемо крутити, видно, як натяжна частина, яка натягує сам ланцюг, тобто воно зміщує або вперед, або назад шину. І ми, прокручуючи її, переміщуємо цю частину, яка сюди заходить, і зміщуємо туди або сюди. Покладемо це в сторону. Далі знімемо і висипемо зайву тирсу, яка тут трохи забилась. Так. Шина маленька, у нас вона 16 см і сама робоча частина. 19,6 це загальна частина. Ланцюг у нас на 33 зуби, тобто шириною 1,2 мм. Тобто, ну, взагалі така не дуже велика, але й не мала. Тут у нас видно Те, звідки у нас йде мастило, сам механізм подачі, точніше, його вихід, вихідна частина. Тут у нас встановлена зірка, також на шплінті. Тобто вона не буде випадати. Для заміни достатньо розжати, дістати зношену зірочку та поставити назад. Все в зворотньому порядку. <clears throat> Зараз будемо збирати назад, тут більше сказати нічого. Після зборки назад до вас повернусь. До речі, забув сказати, тільки що трохи порушив, так скажемо, техніку безпеки з приводу того, що почав займатися механізмом з ланцюгом, цією виконавчою частиною, не знявши акумулятор. Краще знімайте, адже все одно випадково раптом ви там щось натиснете, або якось там щось станеться і можна поранити, або взагалі відрізати собі все. Ось так. Так, встановив все в зворотньому положенні, все як було. Далі, що у нас по ергономіці? У нас є ось ця частина з упором. Тут у нас упор для того, щоб під час різання деревини ви могли в неї упиратися. Тобто, виглядає це ось так. Уперлись і далі прорізаєте. Так вона їй трохи легше, і вам немає такого сильного напруження в руках. Далі, по ергономіці. Досить удобно. Ну, прям достатньо. Для такої середньої чоловічої руки взагалі те, що потрібно. Тут є навіть ще під взагалі там велику руку місця достатньо. Далі, те, що я вже казав, бокова клавіша для запобігання випадкового запуску, кнопка запуску. З цієї сторони у нас захист руки. Також у нас рукоятка обрезинена вся. Тут вона трохи така, як з прорізями, що допомагає руки не проковзувати, навіть якщо вона потіє, або як я ось <laughs> пролив мастила і трохи стали руки такі змащені. Руки не ковзають. З іншої сторони, також у нас прорезинене, досить добре, досить акуратно. Далі у нас все пластик, пластик, пластик. Кожух задирається досить високо. З приводу того, який розмір, чого вона може прорізати. У нас Частина для різу довжиною 160 мм. Тобто заготовки товщиною до 160 мм ми з легкістю можемо перепилювати. Тобто там брус 100 на 100 перепиляти, особливо якщо там якась покрівля, обрізати його трохи і так далі, досить буде комфортно. Далі, по двигуну у нас безщітковий, все як потрібно. Тобто буде досить довго він працювати на одному акумуляторі. Не буде ніяких іскор і прочого, ну, і іншого, що буває в щиткових, та плюс довше працювати. <clears throat> Далі. Ми можемо ще що сказати? Та більше навіть не сказати нічого. Все добре, мені подобається. Далі, коли буду працювати, побачимо, що до чого, як вона себе покаже на дальній дистанції. До речі, ще що хотів сказати з приводу кріплення на пояс. Ось це кріплення. Зараз я його встановлю, щоб показати, як воно буде плюс-мінус виглядати. Так, що у нас тут? Викрутка така. Ми його встановлюємо. Ось тут є пазик. Встановлюємо сюди і встановлюємо гвинт. Взагалі, ну, я не знаю, наскільки це буде актуально, адже все одно при такому кріпленні, якщо ми там встановили акумулятор і так далі, і будемо його ставити на себе, то є досить великий шанс, тому що ланцюг, а точніше зуби ланцюга, можуть зачіпати вас, та можна об них поранитись. Тому краще при такому форматі одягати кожух. Так, він, можливо, буде злітати, скоріш за все. Тобто, якщо ми його трохи потрусимо. Ні. Ну, трохи злетів, але не критично. Все одно більш-менш безпечніше, ніж без нього. Тому ця тема, не знаю, наскільки вона актуальна буде чи не актуальна. Але взагалі добре, що таке придумано. Можливо, там на якусь розгрузку поставити, зачепити. Або там, якщо ви підрізаєте досить високе дерево, то можна там взяти там із проволоки якось зігнути, повішати так зване кріплення на якусь гілку, яка поруч, туди її підвісити, доки ви там пробираєтесь до того місця, де зібрались зрізати гілку.
Також у нас з приводу натягнення ланцюга, ось так от підтягнули, трошки нажали. Ага, я там щось неправильно зробив. Ну, буває. Зараз перезберу. Бо, судячи з усього, щось неправильно встало. Да. Занадто послабив, воно злетіло. Зараз все поправлю і встановлю назад. Так, провалилось. Далі підтягуємо зразу. Все підтягнули. Трохи наживили назад. Далі відпустили. Ні. Тяжко. Доки нове, все тяжко. Майже не крутиться. Треба дістати. О, ось так. Трошки підтягуємо. Можна прямо так притримувати і підтягувати. Все. Є натяг, правильний натяг. Далі закручуємо корпус, перевіряємо ще раз, щоб натяг був, але не занадто. Бо я трохи перетягнув. Знову. Так. Чомусь якось воно аж трохи підклинює. Тяжко. Коли в зворотньому напрямку намагаєшся поправити його, то трохи підклинює. Ось так, певно. Далі затягуємо, закриваємо, перевіряємо, запускаємо. Все добре, все працює. Отже, що можу сказати? Буду її експлуатувати, потім зроблю огляд її через деякий час, в якому вона стані, як вона працює, які нюанси і що взагалі з нею там сталося, можливо, якісь є нюанси по її експлуатації. Але взагалі досить комфортно, досить гарно працює. І мені сподобалось. Пиляє, до речі, добре.
Потім ще протестую, куплю ще один ланцюг, який буде некомплектний, та спробую якось їх зрівняти, який краще там, комплектний чи не комплектний. Але порівняючи з 12-вольтовою лінійкою, це набагато більш жвавіше. Якось так. Всім дякую і гарного вечора.